Ну, хотілося б перший коментар по грі. Е, все-таки е, перша поразка наша е, при Сергії Юрійовичу. Е, чого не вистачило команді для того, щоб результат був кращий?
Не вийшло, не вистачило реалізації і якості в третій частині, по частині поля, де в завершальній стадії ми мали моменти і мали їх використовувати і забивати свої моменти треба. А так ми грою, грою задоволені, результатом, звичайно, що ні. І другим таймом більш задоволені, ніж першим. Хлопці виконали те, що від них просилося, вони сьогодні старалися, не дивлячись на десь вітряну погоду, десь якийсь перебор травм у нас багато гравців. Вони вийшли і викладувалися на повну, на сто відсотків.
Ну, от наскільки не вистачило якраз от, е, тих самих, можна сказати, і голів, того що дуже ефективно цього сезону у нас і Майтак, і Ващишин забивають. Наскільки їх не вистачило, наскільки Андрія Власюка, так само Боді Панчишина.
Ну, нам всіх гравців, яких зараз немає в обоймі, і нам всіх не вистачає, і Майтака, і Ващишина, і Панчишина, і Власюка, і нам всіх не вистачає, вони всі виходять якість, кожен з них є гравець із своїми здібностями, і ми використовуємо їх на користь нашої команди. Але, на жаль, на зараз, на даний час ми їх не можемо використовувати, так як вони травмовані. Вернуться і з радістю будуть грати, показувати хороший футбол і дарувати нашим вболівальникам хороші емоції.
Ну, а наскільки, чи є якісь терміни е, в хлопців відновлення?
У всіх, у всіх по-різному. В когось, комусь потрібна операція, хтось йде в відновлений процес без операції. Ну, на даний момент, я вам конкретно скажу, ну, дві-три неділі це точно пара, все ці гравці не вернуться.
Ну і наскільки е, важливим був для ходу матчу цей швидкий пропущений м'яч? Здавалося, що до нього взагалі по-іншому гра йшла, і якийсь все-таки психологічним, можливо, не ударом, але якимось таким е, поштовхом для команди негативним це стало.
Та ні, ну, у нас, у нас є і план Б, і план С, як кажуть, ну, пропустили, пропустили, це футбол. Ми могли ви-, перевернути ситуацію на свою користь. Просто нам не вистачило, кажу, якості в третій частині поля, в штрафній, в штрафному майданчику суперника. Пропустили, ну, це ще було сімдесят хвилин грати. Спокійно доводити можна було гру до перемоги, але не вийшло, ну, це футбол. Ми, да, слідуюча гра у нас з Кудрівкою, готуємося на Кудрівку.
Дмитре Валерійовичу, перший коментар по сьогоднішній грі. Е, наскільки задоволені грою, результатом команди?
Доброго дня. Ну, по-перше, я хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України. Завдяки ним ми граємо в футбол, даруємо вболівальникам такі ігри емоціональні. З приводу гри, ну, задоволений результатом. Для нас головне — це три залікові бали, ми йдемо далі. Гра, гра вийшла таку емоціональну, ну, Ми так і сподівалися, що така буде гра. Е, Звягель досвідчена команда з досвідченими гравцями, з досвідченим тренером. Ну, ми, ми задоволені, що ми взяли залікові бали.
Ну, чи планували, що вдасться забити швидкий м'яч? Я думаю, що він задав тон матчу, чи все-таки е, готувалися до більш такого пізнього голу?
Та готу, ну, як готувалися. В якійсь грі виходить швидкий гол забити, потім граємо по, по рахунку. В якійсь грі не виходить забити цей гол, але ну, рахунок на табло для нас дуже важливо.
Ну і так само декілька гравців, е, Юречко ми не бачили, е, це вже травми, якісь пошкодження.
Так, у нас є і лазарет поповнився ще вчора ще одним гравцем, на жаль, і сьогодні навіть не повна заявка була, але то є команда, що ті, хто виходять і достойно замінюють ті, хто зараз травмований.